Миром Божим любі, слава Ісусу Христу. Сьогодні читаємо п'ятий псалом. Псалом Давидів. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє, зрозумій. Прислухайся до голосу, зойку мого, омій, царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитись буду до тебе та буду чекати, бо Бог ти не той, що несправедливості хоче. Зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультії, всіх злочинців ненавидиш Ти, погумиш ти неправдомовців, Кровожерну і підступну людину обридить Господь, а я власті великій Твоїй, додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй для моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою, бо в їхніх устах. Нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть. За їхні великі злочинства, відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш. І будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного. Милістю вкриєш його як щитом. Амінь.